З дахами та вікнами, закритими плівкою і О С Б-плитами. Такий вигляд нині мають будинки, пошкоджені внаслідок російської ракетної атаки тринадцятого січня у мікрорайоні, що був фактично знищений під час блокади, і де людям доведеться відновлюватися від ворожих обстрілів вже вдруге.
Дверь закрывается только вот таким методом, но скоро отпадет.
Потолок підшитий в коридорі, на кухні, в ванні. Да, просто поутепляли так.
В общем, все по-людски.
Загалом мова про двадцять вісім приватних осель, три з яких зазнали серйозних руйнувань, а також двадцять квартир, переважно з побитими балконами, та чотири крамниці. Такі останні уточнені дані станом на вівторок, шістнадцяте січня, озвучили у муніципалітеті на загальноміській нараді. Її виконуючий обов'язки очільника Чернігова почав зі слів вдячності всім екстреним та комунальним службам, що працювали над ліквідацією наслідків і допомагали чернігівцям із постраждалим житлом, а також наголосив на необхідності оперативно реагувати на надзвичайні події.
Муніципальна варта, комунальне підприємство, яке обслуговує найближчий район, навіть якщо це приватний сектор, і навіть якщо це О С Б Б, все одно там мають бути представники цього підприємства. Там служби, які відповідають за відключення газу відразу, щоб ми могли зорієнтуватися, електроенергія, вода, щоб не було там гірших наслідків. Де б хто не був, треба бути на місці відразу.
Оперативно всі відпрацювали. Дякую ка пе Деснянському. Видали бистренько ю ес бі-плиту, щоб позакривати вікна, тому що е, ну, мороз мінус десять, це зрозуміло. Служби відпрацювали, пройшлись по будинкам, подивилися, щоб не було пошкоджень, витоків.
Від понеділка цього тижня на місці почала працювати і комісія, що фіксує завдані ворогом збитки, аби на основі складених актів люди могли отримати, зокрема, одноразову матеріальну допомогу за міською програмою підтримки власників приватних будинків. За дорученням Ломако її мають доопрацювати і доповнити можливістю повторних виплат у випадках, як це сталося із Бобровицею, коли домівки одного із найбільш постраждалих районів у березні двадцять другого були пошкоджені вчергове.
У нас є програма матеріальної допомоги мешканцям приватного сектору. В залежності від рівня пошкоджень сорок тисяч, двадцять і десять ми виплачували у двадцять другому і двадцять третьому році і продовжили її, чи будемо продовжувати на двадцять четвертий рік. Відповідно, а якщо власники цього будинку вже отримали матеріальну допомогу, а прилетіло другий раз цей будинок, ну, очевидно, треба тоді враховувати це і в програмі якимось чином це описувати, що повторні прильоти люди можуть повторно звертатися.
Чи є передбачена для таких ситуацій процедура в державній програмі єВідновлення, наразі вивчають юристи. Водночас із першочерговою відбудовою людям допоможуть міжнародні партнери міста, такі як Данська рада у справах біженців, ЗОА і «Людина в біді». Про їхню підтримку вдалося домовитися ще в день ворожої атаки.
Станом на сьогодні всі адреси розподілено між міжнародними партнерами.
Протягом понеділка були проведені обстеження. Сьогодні-завтра ми чекаємо висновки від міжнародних партнерів, які самі адреси і в якому об'ємі вони зможуть взяти в роботу. Попередньо, за домовленістю, буде виплачена грошова компенсація в розмірі згідно об'єму пошкоджень протягом двох-трьох тижнів. Але є питання щодо будинку багатоповерхового, оскільки балконні вікна не входять до гуманітарних програм даних організацій, але поки що ми опрацьовуємо це питання і на цьому тижні буде прийнято рішення.
Нагадаємо, тринадцятого січня зранку Росія атакувала нашу державу з повітря. У Чернігові уламки від збитого снаряду завдали руйнувань житловому сектору. Обійшлося без постраждалих. За фактом порушення законів і звичаїв ведення війни прокуратура почала досудове розслідування в рамках відкритого кримінального провадження.